Уявіть собі будинок, здатний живити себе електрикою сам в абсолютно різну погоду. Дослідники з МІТ наблизилися до цього впритул, створивши ефективну батарею з бетону. Так, перешліть цю новину всім знайомим забудовникам і архітекторам. Їм варто знати про таку опцію. Різні вчені працювали над удосконаленням бетону, мабуть, найпоширенішого будівельного матеріалу на планеті, для зберігання енергії протягом останніх кількох років. Серед них і дослідники з Массачусетського технологічного інституту, які ще у 2023 році знайшли спосіб поєднати цемент, воду та технічний вуглець (carbon black) для створення суперконденсатора з цією метою. Тепер вони збільшили ємність накопичення майже в 10 разів, що означає, що ми наближаємося до того, щоб бетон подвоював свою функцію, слугуючи батареями розміром з будівлю. Цей електронно